Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гостя нашої програми Оксана Коваль, лікар-алерголог. Поспілкуємося про весняні алергії. Добрий день, вітаю вас.
Добрий день. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які є взагалі види алергії і якого виду алергії варто остерігатися наразі діткам і дорослим?
Ну, зараз почалася весна, дійсно, природа проснулася вже повністю від зимової спячки, дерева пускають бруньки, заквітають і пускають пилок у повітря. І саме зараз потрібно остерігатися саме тим людям, у кого алергія на пилок рослин. Ну, зараз, як я вже сказала, пилок пускають берези. А саме які пускають дерева? А саме які дерева? Це є ліщина, вільха, верба, береза. Вже в теперішній період, це вже друга хвиля пуску пилка дерев, це йде ясен, тополя. Ну і береза – це пік пилка, якраз оцей квітень, це пік високої концентрації пилка у повітрі саме береза. А берези пилок досить агресивний і багато людей мають алергії саме на цей пилок. Про тополю ще хотіла сказати, воно зараз також якраз у квітні починає пускати пилок. Всі люди думають, що алергія йде на тополиний пух, тобто який літає у повітрі саме в кінці травня, в травні. Але це є насіння тополі, це не пилок. Пилок тополі пускає саме зараз. І також є багато пацієнтів, які мають алергію і на пилок тополі. Також вже третя хвиля дерев, це вже буде такий горіх, дуб, вже бук, отакі дерева будуть пускати пилок. І зараз, отже, ми саме маємо остерігатися пилка дерев.
А які чинники впливають на появу алергії?
Ну, поява алергії – це є дуже часто містить спадковий характер, тобто людина народжується, дитинка народжується з схильністю до алергії. Наприклад, якщо хтось із батьків хворіє алергією, то така дитинка може в 30-50% також ми знаємо, що вона може мати алергію. Якщо двоє батьків хворіють, мають якусь алергію, то у такої дитинки в 70% буде якийсь вид алергії. Ну і, звичайно, ріст алергічних захворювань з кожним роком росте. Взагалі рахується, що кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. На теперішній час Ну, майже кожна третя людина в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Що на це впливає? Ясно, що екологічні фактори, це розвиток технологій різних. От, наприклад, я мушу вам для прикладу сказати, що є люди, які живуть в сільській місцевості і в міській, в великих містах. І саме у великих містах набагато більше зустрічається людей, які мають ту чи іншу алергію. А що на це впливає? Це є вихлопні гази машин, ну, що багато дуже транспорту, машин, багато вихлопів у повітря, і вони осідають на пилок рослин і його роблять іще більш алергенним, і тому і більше проявів алергії. Отже, різні технологічні, розвиток технологій, виробництва. Ну, а в теперішній час ми знаємо, що екологію в Україні дуже впливає саме війна, і такі періоди алергічні захворювання зростають.
А який у вас був наймолодший пацієнт із алергією і які чинники спричиняють появу алергії у маленьких діток?
Ну, у маленьких дітей, ну, алергія може з'являтися з перших днів життя, і тому ці пацієнти у нас бувають от самі-самі маленькі, навіть в період новонародженості. Це зазвичай прояви в таких діток на шкірі, це атопічні дерматити, або якісь там різні гострі види алергії вже можуть бути. Які чинники впливають, що у маленьких дітей може бути алергія? Ну, я вже, як казала, спадковий характер, що спадковість. Ну, це є неправильне харчування або неправильний спосіб життя мами в період вагітності. Ну, різні захворювання мами можуть впливати на це, деякі методи лікування, антибіотики або ще якісь такі препарати, ну, можуть призводити, що в дитинки можуть з'являтися, ну, прояви алергії.
А от буває таке, що людина може до зрілого віку жити 30-40 років і різко в неї може з'явитися алергічна реакція на якийсь продукт там у вигляді кропив'янки, до прикладу, це часто буває. Які чинники це спричинюють? Чому це може бути? Чи це через якийсь, можливо, високий вміст нітратів у фруктах та овочах, чи щось інше може на це впливати?
Так, дійсно так дуже часто буває, що алергія вперше може з'являтися або у дітей вже таких великих в пубертатному періоді, або у дорослих людей в будь-якому віці. Як це відбувається? Ну, по-перше, це може бути навіть у людей, у яких є дійсно справжня алергічна реакція. Тобто в цій прояві, ну, у патогенезі виникнення алергії задіяна імунна система людини. Адже алергія – це є надмірна реакція імунної системи на якийсь білок, який міститься в алергенах. Тобто людина народилася з схильністю до алергії, і в неї відбувалася надмірна реакція, наростали захисні такі антитіла в організмі, клітини.
Але це не проявлялося клінічно. Тобто це називається період сенсибілізації. Клінічно це не проявляється, а імунні процеси відбуваються в організмі. І коли вже ця кількість клітин стає досить великою, то тоді вже починається, воно запускає різні такі механізми і виділення різних біохімічних таких рідин в організмі, які призводять до симптомів алергії. Тобто алергія проявляється, наприклад, у 20, у 30, у 40, а то й 50 років і далі вперше у людини. Це один вид такої справжньої істинної алергії. Але дуже часто ще є таке поняття, як псевдоалергічна реакція у вигляді кропив'янки, ангіоневротичного набряку або різних висипів. Це може бути алергія, в механізмі виникнення якої не задіяна імунна система, а до цього можуть призводити. Це є захворювання найчастіше органів шлунково-кишкового тракту, різні хронічні захворювання, системні, наприклад, хронічні захворювання, які зв'язані з ревматологією. Це є вірусні інфекції, часті, які перенесла людина, в неї ослаблення імунної системи, можуть з'являтися якісь алергічні реакції, неправильний спосіб життя.
А чи варто людям дотримуватись якоїсь дієти? Саме людям, які мають якісь алергічні реакції?
Ну, звичайно, трошечки розкажу про це. Давайте ми почали з пилкової алергії, і я просто трошки наголошу, що дійсно, ну, от зараз цвіт дерев, які пустили пилок, і як проявляється саме ця алергія, я трошки нагадаю. Це зазвичай явище риніту, це закладеність в носі, затруднене дихання носом, це є слизове відділяємо з носа, це часте чхання, це свербіж в носі, це прояви з боку очей, це явище кон'юнктивіту, почервоніння очей, свербіж в очах, сльозотеча. Це явища, які проявляються з боку верхніх дихальних шляхів, це кашель, бронхіти. Завжди ми остерігаємося, коли ця алергія проникає глибше, в більш дрібні бронхи, тоді можуть з'являтися приступи ядухи, задухи, затруднене дихання. Це є таке вже складне ускладнення і таке захворювання, як бронхіальна астма. Також алергія на пилок рослин може проявлятися і у вигляді різних висипів на шкірі. А саме, дивіться, є багато плодів, особливо дерев родини розових, це такі як яблуня, вишня, черешня, персик, абрикос. І їхні плоди, їх білок цих фруктів має дуже подібну будову до білка берези. І, наприклад, зараз висока концентрація, як я казала, пилка берези, у людини є алергія на березу, і вона починає їсти яблука, або з'їла там, ну зараз вишні, черешні нема, але полуниця також входить сюди, малина входить сюди, і з овочів входить овочі родини селерових, селера, морква. І, наприклад, випила морквяно-яблучний сік, і в неї може бути дуже гостра алергічна реакція у вигляді ангіоневротичного набряку, кропив'янки, ну, сильні алергічні реакції. Тому обов'язково треба дотримуватися дієти. Людина має знати, на що в неї алергія, як це треба звертатися до лікаря і робити алергодіагностику. Ворога треба знати в лице. І, наприклад, якщо ми знаємо, що у нас алергія на березу, і саме в цей період нам точно не можна їсти сирі оці фрукти, що я перечислила. Яблука, вишні, черешні, персики, абрикоси, малина, полуниця і селера, морква. В такі періоди, коли цього пилка нема, в невеликій кількості, якщо у людини немає ніяких клінічних проявів, вона може вживати такі ці фрукти і овочі. Ну, дієту ми завжди повинні дотримуватися. І якщо алергія, наприклад, іде, це перша хвиля полінації рослин, дерева. Друга хвиля – це прийдуть трави і злакові культурні рослини, це культурні злаки, це саме тимофіївка, ну там циклахена, лісохвост і інші рослини. Із культурних це є жито, пшениця, кукурудза. Ці рослини пускають, коли пилок, це вже червень-липень. І також можуть бути прояви алергії у вигляді риніту, кон'юнктивіту. А їм уже не можна вживати, наприклад, халву, семечки, соняшникову олію.
Похідні від цих так.
Тобто теж продукти, які подібні по білках, по будові до цього пилка. Наприклад, коли вже третя хвиля полінації, це є бур'яни, це є вже кінець липня, серпень, вересень, це амброзія, полин, лобода. Отут не треба вживати таким людям диню, гарбуз. От, ну, такі, вони перехресні саме із бур'янами. Тобто дієти нам треба дотримуватися завжди. Ну, а коли йде алергія конкретно, ну, наприклад, є ще таке поняття, як харчова алергія. Дійсно, є люди, які мають алергію на білки молока, на білки яйця, на деякі види м'яса, на горіхи, на рибу. І якщо якісь прояви алергії людина замітила, і обов'язково, ще раз наголошую, треба йти до лікаря, аби зробити відповідні дослідження і знати, на що алергії. Тоді обов'язково треба дотримуватися дієти, тобто виключати або дуже обмежити ці продукти.
А які є заходи щодо профілактики алергії?
Ну, заходи до профілактики алергії – це, по-перше, коли ми знаємо, який у нас алерген. Наприклад, ну, по-перше, давайте розказуємо знову, ми тепер говоримо про пилок рослин. Якщо алергія є на пилок рослин, ясно, що ми вже це знаємо, ми лікуємося. Перша профілактика – це є приход до лікаря за 2 тижні хоча б до очікуваного періоду полінації.
Попередньо.
Тоді ми призначаємо трошечки відповідне лікування, вже ми підготовлюємо організм людини, щоб легше вона переносила цей період.
Так, це перший такий. Коли у нас йде цвітіння, ми ходимо в масках, в медичних масках, це дуже зручно. Очі закриваємо сонцезахисними окулярами, на волосся одягаємо кепочки, шапочки, ну, кому що підходить. Це перше. По-друге, пилок, найбільша концентрація це є зранку. З 6 там, до 10 ранку. Стараємося не прогулюватися, не планувати щось на якусь роботу або якісь дії на подвір'ї в ранковий час. Не провітрюємо тоді кімнату. І коли ми, наприклад, ну, людина приходить, чи дитина з школи, з садика, чи людина з роботи, і якраз в неї алергія на цвітіння, концентрація якого пилка зараз висока, обов'язково треба приймати душ, ну, кожен день мити волосся, переодягати одяг і бажано його навіть не заносити в будинок, в квартиру, а залишати або на балконі, або де можна, і переодягатися в хаті. Постійно мити руки, ну і, як казала, що дотримуватися вже деяких дієт. Ну, а, наприклад, якщо побутова алергія, це є алергія дуже така поширена на кліщі побутового пила, це так, є таке поняття елімінації алергену, тобто ми стараємося по максимуму забрати цей алерген з оселі. Це є часте прибирання, є спеціальні спреї для обробки м'якої частини мебелі, коврів, це є ну, таке чисте оселя, тобто ми стараємося максимум забирати предмети, що впитують пил, прибирати. Ну, це все явище профілактики. Ну і основна профілактика для людини в цілому, щоб у неї менше проявлялися прояв алергії, це є зміцнення імунітету. Це є, ну, і заняття спортом по мірі можливості по її здоров'ю, і санаторне лікування, і, ну, разом з лікарем відповідні є деякі препарати для зміцнення імунітету. Обов'язково треба ці курси лікування проходити також.
А чи можливо вилікувати алергію? От з вашого досвіду, який відсоток, можливо, дітей вам вдалося вилікувати, які також чинники на це впливають?
Ви знаєте, можливо вилікувати, але перш за все, коли ми знайомимося з пацієнтом, визначаємо алерген, лікуємо, ми контролюємо ситуацію, робимо все, щоб людина вела активний образ життя, щоб зовсім не відчувала себе хворою. Але, ну, цими препаратами не завжди ми можемо вилікувати. Ми не впливаємо на етіологічний, на причинний фактор виникнення цього захворювання. Але є метод лікування, який повністю змінює патогенез, який впливає на причину. І це є алерген-специфічна імунотерапія. Це лікування алергенами, вводяться мікродози алергенів в організм людини, і ми перевчаємо імунну систему людини не реагувати на ці алергени. І так ми можемо повністю вилікувати людину від алергії.
Тобто це свого роду вакцинація чи щось подібне до неї?
Так, це є вакцинація. Так вони називаються алерговакцинація. Алерген-специфічна імунотерапія, але воно йде по принципах вакцинації.
Угу. А наскільки доступний цей спосіб для лікування наразі?
Доступний спосіб. У нас є українські препарати, з якими ми працюємо для алерген-специфічної імунотерапії, сертифіковані в Україні зараз і іноземні, і де задіяні такі високі технології молекулярної алергології, препарати, різні методи введення, спрей під язик, таблетки, ін'єкції один раз в місяць, різні методи введення, кому як зручно.
Угу.
Єдине, що треба настроїтися на триваліший такий період, ну, це декілька років займе, але якщо ми можемо зупинити цей процес, не допустити бронхіальну астму або якісь інші такі важливі, важкіші такі ускладнення алергії, то це цього варто.
Дякую вам за цю цікаву розмову. Дякую, що погодилися поспілкуватися з нами.
Ну, дякую вам дуже гарно також і дуже побажати хочу, щоб всі були здорові і всього-всього найкращого всім нашим людям.
На цьому у мене все. Нагадаю, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Гість Оксана Коваль, лікар-алерголог. Спілкувалися про початок сезонної алергії. Тож будьте здорові і бережіть себе. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.